Перед початком даного відео я би хотів вам порадити сайт Sherlock Online точка P P точка U A, на якому ви зможете подивитися онлайн або скачати всі сезони популярного культового серіалу Sherlock. Sherlock Online точка P P точка U A, гра починається. Всім доброго часу доби, з вами Андрій AmatOr, і сьогодні я вам розповім про додаток від Укрзалізниці, по якому можна буде придбати собі квиток, а також про подорожчання цих самих квитків з весни. Отже, власники смартфонів та планшетів тепер мають змогу купувати квитки на потяг через мобільний додаток Укрзалізниці. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Наразі вони запустили мобільний додаток на базі операційної системи Android. Згодом такий додаток стане доступним на мобільних пристроях, які працюють на операційній системі iOS. Ми хочемо комплексно змінити застарілі стандарти в обслуговуванні пасажирів, щоб вони змогли відчути, що Укрзалізниця працює для клієнта. Окрім розробки та запровадження мобільних сервісів, ми фокусуємося також на придбанні нових пасажирських вагонів, зміні їхнього дизайну, осучаснюємо постільну білизну. Прагнемо надавати послуги нової якості, щоб наші пасажири почувалися комфортно, а подорожі приносили їм приємні враження, сказав голова правління Войцех Бальчун. Завантажити мобільний додаток користувачі можуть у Google Play на своїх смартфонах та планшетах. А також міністр інфраструктури Володимир Омелян повідомив, коли можна чекати нового підвищення тарифів на пасажирські та вантажні перевезення Укрзалізниці. Про це він розповів в ефірі програми «Лівий берег» з Сонею Кошкіною. Дійсно є пропозиція Укрзалізниці підвищити тарифи. Ми зараз розіслали цю пропозицію по всіх відповідних міністерствах і відомствах, щоб отримати збалансований аналіз ситуації, який це матиме вплив на економіку України, пояснив міністр. Омелян запевнив, що впродовж найближчого місяця підвищення тарифів точно не буде. Сподіваюся, що після того, як ми отримаємо всі відповіді, ми зможемо винести це все на рівень уряду і обговорити. Я думаю, що це ще займе у нас щонайменше місяць часу і предметно зможемо повернутися до цього питання десь наприкінці лютого, уточнив Омелян. За словами міністра, майбутнє підвищення буде відчутним для гаманців кожного українця. Дійсно, на сьогодні тарифи Укрзалізниці одні з найнижчих в нашому регіоні, їх необхідно підвищувати. Але це можна робити тільки у випадку, якщо ми бачимо ефективно працюючу прозору компанію. Те підвищення, яке планується, доволі відчутне для гаманця кожного українця, визнав Володимир Омелян. Отакі були новини, з вами був Андрій AmatOr. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. До зустрічі!